А він хто не? надійшов листи з перу. Маю дещо тривожні новини щодо твоєї тітоньки Люсі. Моя тітонька Люсі зникла. Вона стільки зробила для мене. Якщо ще раз загубишся, погарчи. <плес> Вітаю у перу. Тітонька Люсі відправилась у квест. У джунглі. Ви всі чули легенду про Ельдорадо. Тобто. Класні чипси. Ні. Місто цілковито із золота. О. Точно. Падінтоне, на жаль, Амазонія дещо в. Ви... О. Будь ласка, здорово. Дякую. <реклянсько> Ладінгтоне, ти що це там робиш? Зазвичай ситуація. Сідіть з палуби! Одне в Я маю її знайти. Тітонька Люсі ніколи б не кинула мене. Здатне на все! Тебе скарб не цікавить. Є важливіші речі, містер Гантер. Ледютік. Я в нормі. Пригоди Парінгтона в Перу з 16 січня у кіно.